Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпаковка подарунку. Подарунку від чудової дівчинки Анюти, яка зараз знаходиться у Польщі. На жаль, вона зараз не може знаходитися зі своїми рідними, зі своїми дітками у себе вдома. Вона знаходиться на чужині. Але ми сподіваємося, що дуже скоро все буде тихо, мирно, і вона зможе повернутися зі своїми дітками до своєї домівки. Анюта, тобі велике-велике дякую за нашу дружбу, дякую за твою підтримку, дякую, що ти завжди знаходиш вірні слова, слова підтримки, слова натхнення. Мені з тобою дуже комфортно спілкуватися, дуже приємно. Я дуже рада, що наше життя з тобою, хоча без зустрічі, поки без зустрічі, хоча ми і недалечко друг від друга живемо, але ми поки не зустрілися ще з тобою, але обов'язково це виправимо. Подарунок приїхав до мене з Польщі. Ось така ось величезна коробочка. Анюта <laughs> на честь, мабуть, свого дня народження дарувала подарунки, тому що в неї був нещодавно день народження, і вона мені каже, що іди забирай посилку, там приїхала до тебе посилка. Я очікувала 2 дні, поки мені прийде смс-ка, вона так і не прийшла. Вже пішла на пошту і справді до мене приїхала посилка. Анюта, ще раз тобі величезне-величезне дякую. Зараз буду відкривати і буду вам показувати. Я її ще не вскривала, розвернула верх ногами, щоб вам показати, не показувати адресу. Там ще наклеєчка. Тому я зараз трішечки привідкрию, щоб не шурхотіти, і вам все покажу. Трішечки <laughs> розібралася, як розпакувати. Ось такий ось подаруночок. Ось так виглядає. Це все, я так зрозуміла, для моїх дітлахів. Це конструктор чи пазли. І навіть не знаю, сама б таки, мабуть, гралася. Розмальовка. Розмальовка для старшенької модельки обирати. Дивіться, які гарнюні дівчата. Вона таке любить мене і розмальовувати, і допоможе і братику помалювати, порозбирати. Клас. Анюта, я вже в захваті, далі можна не продовжувати. <laughs> Мені вже подобається. Я, мабуть, приберу коробочку, щоб мені було вам куди доставати, показувати. Ось так буду вам потроху викладати.
щоб було все видно. А тут ще одна коробочка, це для діток. Вона мене таки попередила. Ти там губу сильно не розкладай, тому що це більше для дітей. Це, здається, робити морозиво. Дивіться, це формочки для морозива. 4 формочки, стаканчики, 4 рожочки і 4, і одна ложечка набирати. Ось о, набирати ложечку. О, вони таке люблять. У нас є такі смаколики, які ми купляємо кілограмове морозиво, зверху заливаємо різними наповнювачами, і вони їдять або з вареньком. Тому такий наборчик їм дуже-дуже буде цікаво все літо використовувати. Дивіться, і ще й такі кольори, дівчачі, хлопчачі є. Дуже приємно, Анюта, дякую тобі велике. Мабуть, слово дякую сьогодні буде словом паразитом. Обов'язково смаколики, куди ж без них. Мамба – це наша улюблена. Менший все глотає, а старша вміє ще <laughs> користуватися такими смаколиками. Так що це буде тільки для старшенької. Є желейки, куди ж без них. Оце буде точно для меншого. Менші желейки дуже любить. Ось такі ось гарненькі. Анюта, я тобі дуже-дуже вдячна. Дивіться, скільки вона смаколиків поклала моїм дітлахам. Це по кіндеру. Кіндери це з Гаррі Поттером. Нам хтось попадеться з Гаррі Поттера. Два кіндера для моїх малюків. Тут ще є, мабуть, знову такі жувальні цукерки, чупа-чупс. Це також ми таке полюбляємо. Старша вже стоїть, ручки поглажує, вже чекає, коли вона все до неї попаде. Це кремчик, мабуть, для рук. Пахне, дуже пахне кремчик. Ой, Анюта, що ж ти накоїла? Я навіть до ниточок не хочу торкатися, поки тільки по смаколикам ідусь. Дивися, знову у нас смаколики. Це вже шоколадочка. Шоколадочка з посіпакою. А є ще кіндер. Кіндер шоколадочки. Це, мабуть, з печивом. Ось такий ось молочний кіндер. О, це вона. <laughs> Дивіться, яку вона мені ручку подарувала. Анюта, щиро тобі дякую, клас. Я буду такою ручкою записувати всі свої схемки. Нікому не віддам, буде лише моя. Завжди, завжди з собою буду носити. Анюта сама займається і в'язанням, і займається і бісером. Це її, як то кажуть, фішечка. Дивіться, з нашим прапором, з нашим тризубом.
Дуже крута ручка. Анюта, щиро тобі дякую за ручку. Це низький-низький уклін. Це те, що я мріяла. Я дивилася на Аніни роботи і мріяла, що колись такі у мене будуть такі ручки або браслетик. Анюта, це не передати словами, як я тобі вдячна. Це те, про те, що я мріяла. Це, мабуть, ароматизовані фломастери з вкусами. Вони також пахнуть. Різні тут наповнювачі у аромати у цих фломастерах. Це для моєї буде старшої доні, вона таке дуже любить. І, мабуть, солодкі гроші. Якщо я не помиляюся, це солодкі гроші. Купюрки, а їх можна їсти, вони такі, як смаколиками. Так, тут їх не буде видно. Ось так покладу. Так, це все солоденьке для дітлахів. О, вона мені ще й поклала. Аню, яка краса. Дивіться, тут ще й браслети є для мене, мабуть, тут і для мами вистачить. Вистачить і для доні. Ой, Анюта, яка краса. Оце б могла все це все не ложити, а покласти одних оцих браслетів, я вже була б задоволена. Ви подивіться, які гарнюні. Клас. Оце ось моя мрія здійснилася, Анютка. Я тобі дуже-дуже вдячна. Я обов'язково буду користуватися твоїми браслетами, тому що мені таке подобається. Це все ще ручна робота. Щиро тобі дякую. Ой, тут, окрім цього всього, ще й є ниточки. Хоча вони у Польщі вони дуже дорого коштують. Так, це ще не все. Тут ще смаколики є і щось важкеленьке. Анюта, це не бомба? Що ти мені підклала? Будемо зараз роздивлятися. Так, я зараз це все трішечки, мабуть, підвину, тому що в мене ще є у коробочки. Тримаю одною ногою коробочку, щоб все було видно, не хочу нічого з кадру вбирати. Так, і в мене тут є ниточка. Етрафіл. Я такої навіть ще не пробувала. Це для мене буде новиночка. Номера ще не бачу, дівчата. Ой, трішечки у шоковому стані. Ось о колор, мабуть, 70-й, 0,70. Це колор 0,21. Це щоб вже точно щось спробувала і використала всі кольори. 0,11.
Ще є біленький, білосніжний, цей такий, як для ляльок, для тіла підійде, це 0,27, білосніжний, чисто білий. Є ще отака пудрочка, чи лаванда, чи пудра, 16 номерочок. І є ось такий м'ятно-салатовий 24-й. Я такими ниточками навіть не користувалася, ще й таких не тримала в руках, тому велике дякую, буду пробувати. Ой, буду обов'язково тобі розказувати і ділитися своїми враженнями. Ще знайшла пачечку ось таких ось смаколиків. Не знаю, що це за смаколики, якісь, мабуть, теж желейні. Ну, це все дітям, це все вже не мені, це вже дітям. Вона і попереджала, казала, що подаруночок буде більше для дітей, а не для тебе. Тому це все відправляється моїм діткам на поїдання і на розваги. Розвертаю цю ось бомбочку, не знаю навіть, що тут таке, але запаковано дуже добре. Анюта знала, що кордон треба буде їй перейти. А тут щось, о, тут щось таке велике і скляне. О-о-о, що це таке? Це відкривається. Сподіваюся, відкривається. А, свічка. Яка пахуча. Дивіться, яка гарна свічка. Така здорова, важкелезна. Скляна коробочка, дивіться. Клас. Оце ти мене надихнула. Буду нюхати цю свічечку. Аромат шалений стоїть. І крем дуже-дуже пах, і оце свічечка пахне. Я в шоці. Я в шоці, це м'яко сказано. Вже, ой, неочікувано, неочікувано, але дуже-дуже приємно. Ще раз повторюся, це у Ані був день народження, і вона мені на честь свого дня народження подарувала подаруночок. Я навіть забула, що в неї день народження. Вже згадала в той день, коли він у неї відбувся. Вона вже сама себе вітала. І дуже мені соромно, що така подруга, що забула про день народження. Дивіться, який браслетик вона мені подарувала. Анюта, клас. Ви подивіться, це все вона робить своїми ручечками. Ви подивіться, яка краса. Ручна робота. Супер, Ань. Я тобі велике-велике дякую, кажу. Від себе, від своїх діточок. Це безмежна Не передати словами, як ми тобі вдячні. Знак уваги, знак нашої дружби. Ти подарувала такі подаруночки. Я вже відкриваю всі браслети, тому що вони на картинці виглядають зовсім по-іншому, а в житті вони набагато яскравіші. Подивіться, який красивий. Я завтра збираюся в парк, обов'язково одіну з собою один браслетик. Так, ага, фокусую камеру, бо камера божеволіє від відтінків. Дивіться, які вони яскраві. Дуже гарні браслетики. Я сподіваюся, ми не посваримося, будемо з дитиною по черзі носити, тому що вони дуже круті і обов'язково вона собі захоче забрати. Ми навіть поділимося з мамою. Ми один дамо мамі і по одному собі лишимо. Дивіться, і ось такий ось блакитний. Так, тут застьобнутий він. Анюта, я тобі ще раз, ще раз, ще раз, ще раз кажу велике дякую. Це не подарунок, це просто космос. Все вгадала, порадувала, так порадувала. Все, все, все круте. Особливо це ручка і браслети, це взагалі буде любов на все життя. Буду обов'язково користуватися і нікому її не віддам. Ручечка моя, браслетами, можливо, ще й заділюся зі своїми рідними. Ще раз тобі кажу велике дякую. Дякую тобі за підтримку, дякую тобі за нашу дружбу. Мої дітки також передають тобі велике дякую за усі смаколики, за усі подарунки. Слів не вистачає. Я тобі ще напишу, <laughs> обов'язково напишу після того, як зніму це все, одійду трішечки і напишу, то розкажу тобі все, що я про тебе думаю. Щиро тобі дякую, дякую тобі за подарунок, за приємний сюрприз і дякую тобі за нашу дружбу. Ось такий був у мене приємний неочікуваний сюрприз. Я вам всім кажу велике дякую, що ви знайшли і сьогодні час, переглянули це відео, пораділи разом зі мною. Посилання на Анін інстаграм і на Анін Ютуб буде обов'язково внизу під відео. Переходьте, подякуйте їй разом зі мною вашими вподобайками під її постами. Вона робить дуже-дуже круті речі. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!